Церква є живим організмом, де дійсно є дух. Як і в людині є тіло, це будиночок для душі, і дух, який оживляє це тіло і цю душу. І душа, вона йде за духом. Тому нам треба слідкувати, який дух керує нами. Дух Божий, який полюбляє Слово Боже і який прагне пізнавати Слово Боже і зростати в Слові Божому. Чи нечистий дух, який сперечається, противиться, бреше.
Робить все, що не подобається Господу, і навпаки догоджає лукавому дияволу сатані.
І нам треба зважати на те, що говорив апостол Павло, що воскресаючи з Христом ще за земного життя, ми піклуємося про те, щоб коли буде перше воскресіння, щоб наші тіла, вони теж воскресли, вони теж пішли за Духом. Тому що коли дух з нашого тіла виходить, тіло помирає, але душа йде або до пекла, або до Господа, Небесне Царство. І піклуючись про те, щоб тіло оновилось, стало досконалим, як у Ісуса Христа, нам і потрібно перебувати частиною церкви і вивчати Слово Боже.